Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Е, схема, нова чергова схема, але це вже нікого не дивує. Дивує тільки одне. Сума, на яку можуть трохи покримздити люди, які будуть дотичні до цієї схеми. Це навіть не велике крадівництво. Це супервелике суперкрадівництво. Зараз розповім, про що йде мова. І це важливо. Володимир Зеленський дав інтерв'ю Суспільному з нагоди сторіччя українського радіо. Він багато чого там наговорив, але найцікавіше, на що треба звернути увагу, це те, що він сказав. У бюджеті, за його словами, на дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановано сімсот сімдесят п'ять мільярдів гривень на виготовлення дронів. Ще раз, сімсот сімдесят п'ять мільярдів. Ви можете перевірити цю інформацію в інтернеті, Зеленський це сказав. Це майже дев'ятнадцять мільярдів доларів. В залежності від курсу це може бути або трохи більше, або трохи менше, але навколо цієї суми. Далі, це третина всього оборонного бюджету України. І на це теж треба звернути увагу. Але головне, що напередодні цієї заяви сталося дивне. Неочікувано для всіх був знятий з посади голова Держспецзв'язку Юрій Міроненко. І це відбулося з одночасним призначенням на його посаду на очільника Олександра Путія, який, до речі, працював там же заступником голови Держспецзв'язку ще з дві тисячі двадцятого року. Тому він там все в курсі, в справах і так далі. Найцікавіше, що м- фактично зняли людину, яка була призначена, ну, так, Кабінетом міністрів України, але його туди поставив Федоров, який і опікується Держспецзв'язком, це знають всі, той самий пан Федоров, який е- керує Мінцирком або Мінцифрою, в залежності від того, як оцінювати його діяльність, і є віце-прем'єром. Так от, Мироненко був призначений Федоровим, орієнтувався на нього і навіть написав дуже цікавий прощальний допис, в якому сказав, що, по-перше, йому вдалося оптимізувати роботу, знизити ціни на закупівлю дронів, а завдяки навіть перегляду старих контрактів, куди він залучив антикорупціонерів, журналістів та експертів, вдалося зекономити ще чотири з половиною мільярди гривень. Поясню, про що йде мова. Це щоб перекласти з бюрократичної мови на людську. Вже були скримжені, фактично заплановано скримзити чотири з половиною мільярди. Але завдяки тому, що виявили, що ціни там завищені, Звернулися і змогли переглянути контракти на чотири з половиною мільярди гривень. Ну що ж, сто мільйонів доларів на кону. Щоб зрозуміли, саме така сума повинна була десь сісти в якихось кишенях, але контракти були підписані ще до того, як Міроненко став очільником. Тому мені здається, що за все, що він зробив, треба як мінімум овації, як максимум нагорода, але треба було, ну, не знімати, навпаки, допомагати, посилювати і е, дивитися, щоб він був незламний. Але зняли дуже швидко. І от тут запитання, а я чого його зняли, якщо так все суперово, а він так гарно керує? І, до речі, зняли фактично без причини, тому що, ну, нема причини, якщо у людини все так добре. Є один момент. І цей момент я вже сказав. Ця людина була фактично а, призначена Михайлом Федоровим, орієнтувалася на нього. І саме він, до речі, нічого не сказав про це зняття. Мовчить! Але злі язики з банкою кажуть, що мовчить він публічно, а не публічно, там вже йде великий скандал. Поясню. А, пан Олександр Потій, який призначений очільником, він орієнтований на Федорова. Він орієнтований на Андрія Борисовича Єрмака. Саме так кажуть всі люди в Держспецзв'язку і саме так кажуть люди на Банковій. І оце дратує Федорова. Але, хм, задумався я, а що ж так відбулося? І тут зрозуміло, оці сімсот сімдесят п'ять мільярдів, вони в переважній більшості підуть через Держспецзв'язок. І тут, мабуть, хтось подумав, а чому це буде Федоров такими грошима розпоряджатися? Краще я. Тим більше, що у Федорова теж не все добре. Саме при його е, очільники в Щиголі були оці от чотири з половиною мільярди перебільшення, історії корупційні, але найцікавіше це коли нещодавно журналісти спалили на те, це громадське спалило, на те, що у маленької фірми, у якій уставний фонд менше тисячі гривень, накуповували так непогано дрони Аутел, що тоді вони на ринку мали ціну в районі там двісті-двісті тридцять тисяч, а купували їх, ну да, десь за півмільйона, за кожен один комплекс. Ну, в два рази фактично. А найцікавіше, що переплатили на цьому шістсот мільйонів гривень. Ще раз, шістсот мільйонів гривень. Найсмішніше в цій історії, що Щиголь сам особисто дав інтерв'ю, коментар, чому це неправильно. Він каже, тоді такі часи були, не можна ніде було знайти. Але тут є знову нюанс, тому що компанія, яка працювала напрямік з Аутелом, повідомила, що вона зверталася в цей момент до Держспецзв'язку і пропонувала ціни значно дешевше. Ті самі ціни в районі двохсот тисяч гривень за кожен Аутел. І, до речі, саме по такій ціні тоді купували різні волонтерські фонди і просто військові. Але Держспецзв'язок купив чомусь по двойній ціні. Е, і от е, він каже, тоді такий момент був. Ой-ой-ой-ой. До речі, це ж не перший раз. Я постійно чую, такий момент був. І яйця по сімнадцять гривень, такий момент був. Постійно такий момент. Це дуже люблять використовувати ті, хто замішані в корупції. Я дуже добре пам'ятаю, як на ефірі зі мною Сініченко, тодішній очільник фонду держмайна, у Савіка Шустера заявляв, та це ж такий момент, не можна продати нікому, намагаємося, от як яблучка такі отримали, брудні, негаразні, якось комусь впарити. А потім з'ясувалося, що він так впарив, що вкрав десять мільярдів, на що його, що ми його звинувачують НАБУ і САП, і втік за кордон. До речі, не просто втік, а під час війни йому допомогли виїхати. Овації. Повертаємось до цієї схеми і до всієї цієї історії. Дивіться, ситуація дуже така непроста. Поясню. сімсот сімдесят п'ять мільярдів підуть через Держспецзв'язок. Ну, може, там не всі, а вісімдесят відсотків з них. Але найцікавіше, навіть якщо п'ятдесят, сума немала, дуже велика. І от якщо на них будуть так же накручувати, як на аутелах, то ви розумієте, що десь п'ятдесят відсотків, як такий варіант, а може й тридцять, але хтось покладе себе в кишеню. Це шість мільярдів, шість мільярдів доларів приблизно. Це гіпотеза. Не підтверджена поки нічим, але щось мені підказує, що такі карколомні заміни відбуваються саме, ну, от через а, дуже сильне бажання декого взяти під контроль орган, який в наступному році отримає такі великі гроші. І щось мені підказує, що <clears throat> велике будівництво, яке з часом перейшло в велике фортифікаційництво, а потім в велике снарядництво, зараз переходить в велике дроноводство. І оці дроноводи будуть закуповувати дрони по дуже дивній ціні. А якщо пригадати, що пан Колюбаєв, бізнес-партнер Єрмака, якось дивно теж поліз в виробництво дронів, ну тут пазл починає складатися. І от, знаєте, дивлячись на все, ну, на, на всі ці історії, в мене з'являється тільки одне запитання. А от все так і відбудеться, як я кажу? Чи все ж таки хтось включиться і, зрозумівши, що відбувається, ну, завадить цій історії? Бо оці, коли кажуть, що людину призначено, яка орієнтується на Єрмака, у мене запитання, а Єрмак яким боком до Держспецзв'язку? До речі, і Федоров яким боком до Держспецзв'язку? Наскільки я розумію, грошима повинні розпоряджатися агентства, які у нас є профільні, та Міністерство оборони. Але ж тут різні кишені. І щось мені підказує, що хтось хоче все це зложи-, скласти в одну кишеню. Тому уважно слідкуйте. Але бачите, да, вже всю формулу? Був а, очільник Держспецзв'язку, який орієнтувався на Федорова, і тут Держспецзв'язок отримує сімсот сімдесят п'ять мільярдів, ну майже, на наступний рік. Бюджет. Знімається той, тому що він же на Федорова, і ставиться інший, який на Федорова не орієнтується. Ці гроші будуть освоєні. Я впевнений. А якщо пригадати, що ця людина була ще за часів попереднього очільника, ну такого, того, якого спіймали на незаконному збагаченні, якого звинувачують цьому антикорупційні органи, то взагалі стає дуже цікава історія. Людина ж і в матеріалі, і в темі, я не знаю, чи в долі, але ж про все знає. І орієнта-, орієнти-, те, що орієнтований він на Єрмака, про що кажуть всі в Держспецзв'язку, теж багато про що говорить. Ну що, пазл склали? Цікаво, так? А ми далі можемо поговорити про те, що треба ж підіймати податки, бо грошей не вистачає. Треба ще позичити гроші у наших партнерів під відсоток, тому що грошей же не вистачає. Треба ще а, розпилити, мабуть, да? Бо грошей комусь не вистачає. Але все, що я зараз бачу, показує непрозорість ситуації і те, що схема лежить на поверхні. І тільки завдяки заяві Зеленському стає зрозуміло, чому це відбувається. Бо якщо зіроньки спалахують, то це комусь потрібно. І якщо зараз спалахнула нова зіронька в Держспецзв'язку, то хтось вже рахує гроші від нових афер, як за утелом. Але чи вдасться йому, чи ні, побачимо. Знаю тільки одне. Намагатися будуть. Треба уважно слідкувати і не давати навіть шансу. Чим ми будемо займатися? Дякую, що дивилися. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку, коментувати, поширювати відео і ставати спонсором, якщо є бажання. Дякую, що ви активні, не пасивні. Працюємо далі. І все буде Україна.